Чи є якісь, можливо, препарати? Наприклад, я чула, що якийсь ібупрофен, він може знижувати лібідо. Чи це дійсно так працює, чи це міф?
Багато чого може вплинути на зниження бажання в чоловіка. Це фізіологічне зниження тестостерону, тому що тестостерон, він і в чоловіка, і в жінки відповідає за бажання. Тут багато завжди хто питає, чому в жінки теж питають, типу, а чого там в жінці ж не жіночий гормон, тестостерон. Ну, дійсно, в тілі жінки є чоловічі і жіночі статеві гормони, трошечки тестостерону в жінки є. Він утворюється в наднирниках у жінки. І навіть існує така приказка, я її завжди приводжу, що іспанська чи італіянська, що вусата жінка в ліжку гірша за чорта. Вони дуже темпераментні, ці жінки, які насичені тестостероном. Такі жінки, вони більш м'язисті, більш коротконогі, на жаль. Дійсно, в жінки тестостерону менше. Чоловіки його можуть втрачати завдяки своєму способу життя. Наскільки тестостероном насичений чоловік, можна зрозуміти по обхвату його талії. Якщо талія більше 100, по-моєму, сантиметрів чи 95. У мене зараз ось велика, я наївся. <laughs> Я отак буду, добре, без живота я втягну. <laughs>